Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Real Fight, і це 27 частина рубрики «Посібник для новачків». Під попереднім відео ви попросили зняти тренування з резинкою, тож сьогоднішнє відео буде саме про це. 10 найкращих вправ з резинкою, щоб прокачати верх тіла. Відео буде корисним, всім приємного перегляду. Вправи з резинкою не дадуть вам колосального напруження, як вправи з вагою. Тому для найбільшого навантаження найкраще виконувати їх повільно, а в деяких вправах ще додатково робити утримання. Перша вправа – це аналог тяги нижнього блока. Ми чіпляємо резинку за щось. Наша задача притягнути до себе обидві руки з резинкою завдяки зведенню лопаток і відведенню плечей назад. Тут тренуються різні м'язи спини. Друга вправа спрямована на м'язи обертачі спини і м'язи пресу. Задача тримати резинку перед собою в руках, також за щось її зачіпляємо і скручуємо корпус в сторону. Третя вправа на тріцепс. Ми чіпляємо резинку до чогось. Задача розігнути руку, не рухаючи плечем. Таким чином ми ізольовано працюємо над рукою. Четверта вправа спрямована на ротацію плеча. Знову резинка до чогось зачеплена, корпус знаходиться на місці, рука на 90 градусів зігнута вперед. Задача, тримаючи резинку, розвернути плече, як показано на відео, до максимально можливої позиції. Цією вправою ми укріплюємо зв'язки плеча. П'ятою вправою у нас буде тяга до грудей. Так само кріпимо резинку до чогось, повільно та контрольовано зводимо лопатки, притягуючи до себе резинку. Тут працює верх спини і задні дельти. Шосте – це згинання на біцепс. Тут все просто і зрозуміло. До чогось кріпимо резинку і робимо згинальні рухи рукою. Сьома вправа спрямована на грудні м'язи і передні дельти. Ми закидаємо резинку за спину, беремо в дві руки, самі руки згинаємо і розставляємо в сторони. Основна задача – звести їх перед собою, щоб доторкнутися перед пліччями. Восьма вправа тренує найширший м'яз спини і задні дельти. Ми тримаємо резинку в руках над собою. Наша задача розводити руки, ніби ми намагаємося опустити їх вниз. Рух має бути по боках. Дев'ята вправа тренує задні дельти. Тримаємо резинку перед собою на витягнутих руках. Задача розводити їх в сторону, ніби зводити назад.
Остання 10-та вправа спрямована на середні дельти. Так само тримаємо резинку, тільки руки вниз. Задача розводити їх в сторону, ніби піднімати через боки. Що ж, друзі, сподіваюсь, цей випуск вам сподобався. Обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також поділіться ним з друзями, це буде дуже корисно для них. Напишіть у коментарях свої побажання, що мені ще зняти. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступних відео. Всім па-па!